Розділ двадцять третій. Анрік. На той таки час до вілли на озері приїхав гостювати на кілька днів Сенклерів брат Олфред із своїм старшим сином, хлопчиком дванадцяти років. Важко уявити картину незвичайнішу та привабнішу від тієї, яку являли собою ці двоє братів-близнят. Природа замість того, щоб надати подібності, зробила їх в усьому відмінними один від одного. Проте якісь таємничі нитки пов'язували їх між собою, дужче, ніж проста дружба. Вони часто походжали під руку по алеях та стежках парку. Блакитноокий золотоволосий Августин його жвавим обличчям та гнучкою граціозною поставою і Олфред, чорнявий, темноокий, міцно збитий, з гордовитим римським профілем та рішучим манерами. Кожен завзято ганив погляди та вчинки другого, однак їм ніколи не набридало бути разом, наче сама ота протилежність тісно єднала їх. Син Олфреда, Анрік, був благородний, з вигляду темноокий хлопчик з гордовитою поставою. Розумний і кмітливий. Від першої ж хвилини знайомства його явно полонили духовні принади двоюрідної сестрички Еванджеліни. У Єви був улюблений сніжно-білий поні. Він мав таку саму лагідну вдачу, як і його маленька господиня. Отож, кататися на ньому верхи було важче, аніж у листі. Цього не Том і вивів до задньої веранди. Тим часом, як хлопчик-мулат років тринадцяти, привів туди ж таки вороного арабського коника, що його лиш недавно за великі гроші привезли до для Анріка. Анрік по-хлоп'ячому тішився своїми новими набутком. Узявши з рук малого конюха поводи, він пильно оглянув коника, і чоло його похмурніло. Що це значить, Додо? Погане ти ледащо? Ти сьогодні не чистив мого коня. Я чистив, чистив, паничу, покірливо мовив Додо. То він десь знову забруднився. Ану, замовч, поганцю, крикнув Анрік, люто заміряючись на нього гарапником. Як ти смієш суперечити? Додо був гарний, волоокий мулат, на зріст такий самий, як Анрік, з пишними кучерявими, що спадали на високе чоло. В його жилах текла благородна кров. Це видно.
Було з того, як спалахнуло його обличчя і блиснули очі, коли він гаряче намагався щось заперечити. «Паничу Анрік», – почав він. Анрік обперіщив його гарапником по обличчю. Тоді, схопивши за руку, перегнав на коліна і бив, аж поки геть засапався. «Ось тобі нахабний собако. Тепер ти знатимеш, що треба мовчати, коли я щось тобі кажу. Забери коня назад і почисти як слід. Я тебе навчу, де твоє місце». «Паничу», – обізвався Том, – мабуть, хлопець хотів сказати вам, що коник покачався по землі, коли він вів його із стайні. І він же такий жвавий, от і забруднився по-доброму, по дорозі. А хлопець чистив його, я сам бачив. А ти придержи язик, тебе ніхто не питає, відказав Анрік. Повернувши на підборах, він рушив до Єви, що стояла на веранді, витягнена до верхової їзди. «Люба сестричко, ти вже пробач, що тобі доводиться чекати через цього недоумка», – мовив він. «Посидьмо отут, на лавочці, доки він проведе коня. Та що це з тобою, сестричко, ти начебто смутна. Як ти можеш бути такий лихий і жорстокий до бідного Додо, озвалась Єва. Лихий, жорстокий? І щирим подивом перепитав хлопчик. Про що це ти, люба Єва? Я не хочу, щоб ти називав мене Люба Єва. Коли ти отак робиш, сказала Єва. Сестричко, ти ж знаєш, Додо, якщо його не бити, то нічого з ним не вдієш. Бо брехня з нього так і лізе, ото єдина рада. Зразу приструнити його, доки він ще рота не встиг розкрити. Так само і тато робить. Але ж дядечко Том сказав, як усе було, і він ніколи не бреше. Ну, тоді цей старий негр просто якась дивовижка, мовив Анрік. Додо починає брехати, тільки но розтулить рота. Ти його залякуєш, от він і каже тобі неправду. Слухай, Єва, ти так уболіваєш за того Додо, що я, дивись, почну тебе ревнувати. Та ти ж побив його ні за що. Ну, нехай це запишеться на майбутнє, коли буде, за що. Тоді йому подарую. А взагалі, зайвий раз дістати стусанів йому тільки на користь. Знаєш, яке воно норовисте. Та коли ти цього не любиш, я більше не битиму його при тобі. Така обіцянка не дуже
Задовольнила.
але марно було б сподіватись, що красень Анрік зрозуміє її почуття. Невдовзі надійшло Додо з кіньми. «От тепер, Додо, ти зробив усе добре», – сказав його молодий господар, уже прихильніше. «Ану, йди, потримай коника міс Єві, поки я посаджу її на сідло». Додо підійшов і став біля Євиного поні.
Обличчя його було невеселе, очі почервоніли, ніби він щойно плакав.
Анрік, що дуже пишався своєю галантністю, вправно підсадив двоюрідну сестричку на сідло і, забравши в Додо поводи, передав їй. Та Єва обернулась у другий бік, де стояв Додо, і, беручи поводи, промовила: «Ти хороший хлопчик, Додо, дякую». Додо вражено звів погляд на її лагідне обличчя. Щоки в нього спалахнули. На очі навернули сльози. «Додо, сюди!» – владно гукнув йому панич. «Додо, мерщій!» – подався до нього і передержав коня, поки Анрік сідав верхи. «Ось тобі, Додо», – сказав Анрік, – «купиш собі цукерок». І, пустивши свого коника легким чвалом, він поскакав за Євою. Додо стояв і дивився їм услід. Один дав йому грошей, а друга – те, чого він потребував, куди більше. Щире та добре слово. Минуло лише кілька місяців, віл, коли Додо забрали від матері. Господар купив його на невільницькому ринку, подобавши за гоже обличчя, що добре пасувало до гарного коника. І ось тепер молодий панич саме проборкував хлопця. Брати Сенклера бачили всю ту сцену з другого кінця саду. Обличчя Югустина спалахнуло, але він стримався і тільки зауважив насмішкувато і безтурботно, як звичайно. О, це, мабуть, і є те, що зветься республіканським вихованням, так, Олферде? Анрік справжнє бісеня, коли скипить, недбало відказав Олфред. Певно, ти вважаєш, що це для нього добра наука? Сухо запитав Югустин. Хоч і як би я вважав, а з ним однаково нічого не вдієш. Анрік – це просто беревій якийсь. Ми з дружиною давно вже втратили надію його приборкати. Але Додо теж добрячий неслух, і побора йому ніколи не завадить. До того ж, це навчить Анріка першої республіканської заповіді. Всі люди народжуються вільними і рівними. Пхе, мовив Олферд. Пустопорожні французькі словеса. Смішно згадувати про них у наші дні. От і я так думаю, значливо кинув Сенклер. Адже ми чудово знаємо, сказав Олфред, що насправді далеко не всі люди народжуються вільними і рівними. Справа стоїть інакше. Як на мене, то добра половина тих республіканських теревенів просто казна що. Рівні права можуть бути освічені, розумні, заможні люди, але аж ніяк не чернь. А ти спробуй довести це самій черні, запро... заперечив Югустин. Колись вона вже повернула на своє Колись вона вже повернула на своє у Франції. Тем-то й треба держати її в покорі, твердо і несхибно. Ось як я, відказав Олфред, і силою тупнув ногою, немовби прибиваючи когось додолу. Та коли вже вона повстане, спинити її неможливо, сказав Ігусен. Як от, приміром, у Сан-Домінго. Ет, мовив Олфред, у нас такого не буде. Ми про це подбаємо. Треба тільки покласти край отим балачкам про освіту і виховання, що перерозширились останнім часом. Нижчим верствам освіта ні до чого. Пізно схаменулися, відказав Ігусен. Освіту вони однаково матимуть. Але яку? Ось у чим річ. Наш устрій виховує в них лише варварство та жорстокість. Ми зневажаємо всі людські почуття і робимо з них грубих звірів. Коли вони візьмуть гору, добра нам від них не буде. Вони ніколи не візьмуть гору, заперечив Олфред. Так, так, мовив Сенклер. Не дайте пари, замкніть випускний клапан і сядьте на нього зверху. Побачимо, куди вас позакидає. Гаразд, відказав Олфред. Побачимо, поки казан міцний, машина робить справно. Я не боюся сидіти на клапані. Французькі дворяни міркували так само. Та й те, і пер дехто в світі так міркує. Дивіться тільки, що одного дня ваші казани не повибухали і вівсе не зустрілися десь у повітрі. Час покаже. Зі сміхом відгукнувся Олфред. Та, мабуть, годі про це, Егустине. Ми з тобою вже сотні разів повертаємось до цієї розмови, та все не дійдемо згоди, чи не так? Пограти нам краще в трик-трак. Брати піднялись на веранду, сіли на легкого бамбукового столика і незабаром цілковито поринули в гру. Вони не бачили нічого довкола, поки не зачули неподалік кінське тупотіння. Діти ідуть, сказав Егустин, підводячи. Поглянь, Олафе, чи ти бачиш колись щось прекрасніше? І справді, то була прекрасна картина. Андрік ясночолий, з чорними, як шовк кучерями, і розпашілим обличчям весело сміявся, нахилившись до своєї чарівної сестрички. Єва була убрана в голубий костюмчик для верхової їзди та капелюшок такого самого кольору. Після прогулянки на щічках у неї паленіли рум'янці, що дужче відтіняло навдивовижно ніжну, аж прозору шкіру та золотаві коски. О, небо! Яка вона довершена!
Красуня, вигукнув Олфред. Згадаєш моє слово, Ойгустине, ще не одне серце буде краятись через неї. А буде твоя правда. І я так чого боюсь, відказав Сенклер, несподіваною гіркотою в голосі. Він квапливо зійшов з веранди, щоб садити Єву з коня. Єво, ластівка моя, ти не дуже стомилась? Запитав він, стискаючи її в обіймах. Ні, тату, відказала дівчинка. Та її тяжко уривчастий віддих стривожив батька. Навіщо ти так гналася, Люба? Ти ж знаєш, що це тобі шкодить. Мені було так хорошо, тату, що я про все забула. Сенклер на руках відніс її до вітальні і поклав на канапу. Андріку, ти повинен оберігати Єву, сказав він. Їй не можна так швидко їздити. Я піклуватимусь про неї, відповів Андрік, сідаючи біля канапи, беручи Єву за руку. Трохи згодом Єві полегшало, і батько і дядечко повернули до своєї ігри. І діти лишилися вдвох. Знаєш, Єво, мені дуже жаль, що тато думає побути тут ще тільки два дні. Я ж тепер так довго тебе не побачу. От якби я залишився тут з тобою, я б постарався бути хорошим, не кривдити Додо. Ну і взагалі, я сам не хочу бути до нього лихим, але знаєш, така вже у мене запальна вдача, та й непогано йому при мені справді. Я іноді даю йому трохи грошей. І одяг у нього, як бачиш, гарний. По-моєму, загалом, йому живеться добре. А ти сказав би, що тобі живеться добре, коли б не мав у світі жодної душі, яка б тебе любила. Я? Ну, звісно, що ні. Але ж ти розчулив Додо з усіма друзями, якими він мав, і тепер у нього нема нікого, хто б його любив. А так нікому не може бути добре. Ну, з цим я нічого не можу зарадити. Повернути його матір я не можу. І сам любити його теж не можу, та ніхто цього не може. Як я зрозумію. Чому ти не можеш його любити? Спитала Єва. Любити Додо? Ти що, Єво? Ну, жаліти його я ще сяк так можу. Але ж і ти сама не любиш своїх слуг. Ні, люблю. От дивина. Єва змовчала. Якусь хвилю очі її незворушливо і замислено дивились перед себе. І все ж, милий братику, сказала вона, люби бідного Додо.
І будь до нього добрий, хоч би заради мене, заради тебе, сестричко. Я ладен полюбити кого хочеш. Повір мені, кращого, ніж ти, я ще ніколи не бачив. Андрік промовив це так гаряче, що його вродливе обличчя аж спалахнуло. Єва вислухала його спокійно, ані трохи не змінивши на личко. І тільки сказала: «Я дуже рада, любий Анріку, що ти так думаєш. Сподіваюсь, ти не забудеш свого слова». Дзвоник до обіду поклав край їхній розмові.